Катушку розбирати, дивіться, опа, кончик. Ми беремо, просто просовуємо, щоб ставити леску, не треба і цю катушку розбирати. Просовуємо просто лесочку. Опа, витягнули. Далі робимо одинакові кончики. Може, трошки багато? Та ну, леска не груба, пойдет. Виставляємо одинакові кончики. Оп. Виставляємо одинакові кончики. І дальше, і дальше просто тримаємо цю і закручуємо. Бачите, вона заходить туди, леска. І все, не треба розбирати, мучитися її. Бо якщо хороша катушка, ви її, по-перше, розібрати її важко, а по-друге, її потім зібрати важко. Ви собі просто берете і тако накручуєте. Оп. Оп. А леска у нас була намочена в водичці. І зараз ми її затестимо і подивимося, наскільки це буде удобно і наскільки це буде класно. Ще трошки треба. О! А кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтесь, відправляємо по всій Україні новою поштою.